Щоб пройти краєм глибокого провалля, треба мати неабияку сміливість. Той, хто таке робив, отримав незабутні враження і досвід. А що трапляється із зорею, котрій вдалося пройти близько повз своєрідне космічне провалля надмасивну чорну діру? Центр нашої галактики – небезпечне місце для будь-якої зорі, як комарі, яких приваблює світло, мільйони зір рояться навколо надмасивної чорної діри під назвою Стрілець А. Таке скупчення призводить до того, що зорі штовхають одна одну на постійно мінливі орбіти. Приблизно кожні 100 тисяч років одна з цих зір отримує невдалий поштовх і зрештою піддається непереборному тяжінню чорної діри. Потужне гравітаційне поле Стрільця А розриває її на шматки. Проте комп'ютерні моделювання показують, що деякі зорі не руйнуються повністю під час близького проходження повз чорну діру. Тоді має бути близько мільйона зір, котрим вдалося розірвати її жахливі обійми і які блукають поблизу центра нашої галактики. Але який вигляд мають ці щасливчики і чи можна відрізнити їх від звичайних неушкоджених зір за допомогою ретельних спостережень? Група астрономів під керівництвом Реви Кларк Буш з Каліфорнійського університету в Санта-Крус вирішила це питання. Спочатку науковцям треба було змоделювати найгірший день для гіпотетичної зорі – день, коли вона проходить найближче до чорної діри. Щоб з'ясувати, що відбувається із зорею протягом цих кількох напружених годин, вони використали програмне забезпечення, часто кажуть код, для моделювання складних астрофізичних явищ під назвою «Флеш». Потім, коли зоря, чи те, що від неї залишилося, змогла відійти від чорної діри на безпечну відстань, наукова група зупинила роботу комп'ютерної програми та підбила підсумки. Виявилося, що залежно від початкового розміру зорі та відстані її найближчого зближення, чорна діра відхопила в лапках від кількох відсотків до майже двох третин маси зорі. Далі дослідники застосували до зір зі шрамами інший код під назвою МЕСА, щоб змоделювати, як покалічені зорі відновлюють себе і будуть еволюціонувати протягом мільярдів років. Науковці виявили, хоча після близького проходження повз чорну діру ці нещасні зорі ймовірно світяться в десятки сотні разів яскравіше, ніж зазвичай, такий період підвищеної яскравості триває менше 100 тисяч років. Для нашої галактики це означає від 1 до 10 зір, які нині перебувають в галактичному центрі, стали яскравішими через зіткнення з надмасивною чорною дірою. Однак, зрештою, ці зорі майже повністю повертаються до нового нормального стану. Хоча такі зорі мали б дещо інші кольори та світності, якби не зіткнулися з чорною дірою, вони схожі на незбурені зірки з такою ж масою. Науковці вважають, що за допомогою докладних спектроскопічних вимірювань зір зі шрамами можна виявити їхній дивний склад через перемішування, що відбулися в них під час проходження повз чорну діру. Без таких вимірювань було б важко сказати, що з цими зорями щось сталося. Зрештою, життя триває навіть для тих зір, які були майже знищені наймасивнішим об'єктом в нашій галактиці.